Для когось написання резюме – це дуже просто. Для інших це ціла історія, яка займає дні або тижні і спричиняє головний біль. Давайте спростимо вам роботу і поговоримо про те, що не варто робити в рамках резюме. Перше. Розповідь про себе за всі ваші 20 років праці нікому не потрібна. Знаю, як складно стисло описати те, що ви робили на кожному місці роботи. Але потрібно скорочуватись, бо розмір вашого резюме має бути не більше 2 сторінок формату А4. В нашу епоху багато ніхто не читає, як би цікаво не було. Ну просто немає часу. Тому, якщо у вас багатий досвід, опишіть останні 3 місця роботи, а все, що було 10 років тому, залиште як назву компанії та вашу посаду. Цього буде достатньо. Друге. Граматичні помилки та вільна розповідь на тему. Це критичні речі. Помилки скажуть про вашу неуважність або безграмотність. А якщо це недопустимо для майбутньої посади, з вами навіть не будуть говорити. Опис у вільній формі про те, де, коли, як та з ким ви робили, це чудово, але для компанії ваших друзів. Для роботодавця потрібна чітка структура, щоб одразу було видно ваш досвід та компетенції. Третє. Невідповідність компетенціям в резюме тій посаді, на яку подаєтесь. Зазвичай кандидати пишуть 3-4 компетенції в резюме. І далі розсилають це резюме на всі посади, які їм здаються більш-менш вартими уваги. Але подумайте про те, що ваше резюме отримує рекрутер, у кого пошта забита сотнею резюме, і він має з них вибрати до 10 максимально релевантних кандидатів. Якщо ви пишете про себе, що у вас чудові комунікативні навички, а претендуєте ви на посаду фінансового аналітика, чому рекрутер має вибрати вас? А от якщо б у вас була написана системність, відповідальність, увага до деталей чи щось подібне, думаю, шанс потрапити до десятки кращих був би вищий.